Вітаю вас, малята! Я запрошую вас у світ слів. Дидактична гра «Слова загубились». Перед вами будуть з'являтись картинки. Вам необхідно визначити перший звук у назві предмета, зображеного на картинці. Готові? Що це? Квіти. Перший звук К. Що це? Риба. Перший звук Р. Що це? Книга. Перший звук К. К. Що це? Картопля. Перший звук К. Що це? Ніж. Перший звук Н. Що це? Рак. Перший звук Р. Що це? Ножиці. Перший звук Н. Що це? Курка. Перший звук К. Що це? Рука. Перший звук Р. А тепер подумайте, за якою ознакою можна об'єднати у групі наші слова. Подивіться, що тут зображено. Квіти, книга, картопля, курка. Що в них спільного? В них спільний перший звук К. Що тут зображено? Риба, рак, рука. Що в цих словах спільного? Перший звук Р. Що тут зображено? Ножиці, ніж. Що в них спільного? Перший звук Н. Дидактична вправа «Підскажи останній звук». Вам потрібно впізнати слова, у яких бракує останнього звука. Починаємо. У нашому лісі живуть вовк, заєць, кабан. Продовжуємо. У нашому лісі живуть дерева. Береза, клен, дуб. Дидактична гра «Скажи навпаки». Наприклад, день, ніч, холодний, гарячий, небо, земля. Продовжуємо. Далеко, близько, товстий, тонкий. Хлопчик, дівчинка, великий, малий, праворуч, ліворуч. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили?
Так, ми з вами визначали перший звук у словах, а ще казали слова навпаки та визначали останній звук у словах. Молодці! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!